Колеги, на бюджетну комісію прибуло чотири депутата з п'яти.
А.
Це ж мої пакети.
Е, Хто за, за те, щоб розпочати роботу комісії? Е, Голови в нас сьогодні бюджетної комісії відсутня, тому прошу обрати головуючого.
Петренко Валерія Григоровича пропонуємо.
Да, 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 ми самі.
Хто за? Петренко Валерій Григорович. Так, в порядку денному в нас два питання.
Три. Зміни по програмі
Три питання.
Бюджет.
Оце Григорович, що зараз пропустить, щоб потім не казав, що, що в пакетах.
Три питання.
На саму важку, наверное,
Хто, хто за те, щоб затвердити порядок денний комісії? Перше питання порядку денного про виділення коштів з резервного фонду бюджету Щербанівської сільської територіальної громади. Е, виділити кошти в сумі сто тридцять три чотириста, сто тридцять три тисячі чотириста гривень е, на, для придбання та передачі будівельних матеріалів мешканцям громади, чиї будинки пошкоджені внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричинені збройною агресією Російської
Три.
Ну, це сила.
Федерації.
І направити.
Поставив, дай дофотографую потім.
Виділити кошти з резервного фонду управління житлового фонду. Теж питання.
Спеціально фотографірує не.
Друге.
І направити
Головним розпорядником
головному розпоряднику
управління
Доброго ранку.
управління житлово-комунального господарства в сумі сто тридцять три тисячі чотириста
У нас така. Та щас сесія, там у тебе на десять.
чотириста гривень.
гривень. Хто за?
Не.
Сейчас, зачекайте, будь ласка. Сейчас я... Ну, це... Зачекайте, перезвоню.
Славік, що він куди він побіг? Дуже.
Так куди він тільки як йому голосувати?
Ну, через десь.
Олександр Іванович, за- заходіть.
Все, да, да, Ріно.
Та яка різниця, заходьте, присідайте.
Переголосуємо.
Хто за те, щоб виділити з резервного фонду і направити на житлово-комунальне господарство сто тридцять три тисячі чотириста гривень?
Я вибачаюсь.
Хто за? Е, друге питання – зміни. Е, ми, м, зміни до бюджету.
Бюджет.
Ми знімаємо із заходів з землеустрою сто тисяч і з управління Ж К Х. Е, ні, вибачте, із
Ні, давайте так. Виконавчий комітет е, знімаємо сто тисяч. Знімаємо з фінансового управління на повернення е, невикористаних коштів в е, сервісний центр двадцять тисяч і направляємо на управління фінансового управління. Вони будуть розпорядником е, Полтавської Р В А закупівлі предметів е, ліквідації наслідків ворожого удару десятого десятого сто двадцять тисяч.
Мгм.
А також у нас управління Ж К Х даємо двадцять п'ять тисяч і знімаємо з фінансового управління, ви теж повернули кошти нам, військова частина, не використані двадцять п'ять тисяч. Оце піде у нас на ремонт
Світлофора.
Світлофора.
світофора.
Угу.
Оце будуть такі зміни.
Згорів світлофор буде.
Але ж у нас ще звернулася військова частина.
Щас, щас ми зміни проголосуємо, да?
А, а, давайте.
Хто за те, щоб внести зміни?
І у нас е, є зміни в програмах, де у нас заходи міняються, тобто ось то, що ми зміни зараз прийняли.
І третє питання.
І плюс у нас додатково у нас залишились кошти на вісімдесят два сорок. Є військова частина просить закупити зарядні станції на вісімдесят тисяч, дві штуки. І також Ж К Х теж делает внутренние переброски по заходам.
Просять сто шістдесят, но ми виділяємо вісімдесят в зв'язку з, да, з можливістю.
Да, вісімдесят, да. Оце будуть такі питання. Це ми внесемо зміни в програму, щоб я окремо не виносила на сесію. У нас буде зміни програми, ми включимо суму і використаємо ті кошти, які там
Макс, на комісії перезвоню.
Моє бажання допомогти всім, а всім не поможеш, всім точечно питаємося допомогти.
залишились в економії.
Правильно?
Хто за те, щоб внести зміни до заходів
Да.
Оце вона на комісії перезвоню.
програм? Так, на цьому питання порядку денного вичерпано. Прошу закрити комісію. Хто за?